Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свинарство з любов'ю для людей. Запрошую вас всіх поставити вподобання, прокоментувати це відео. І сьогодні ми говоримо про таке застосування, ну, для більш комфортного, для більш комфортної роботи з ін'єкціями для великих свиней. Що ми бачимо? Це в нас система, бачите, друзі? Ну, ця система ще не розібрана, я спеціально її взяв, щоб ви побачили, яка вона має бути. Ми взяли цю систему, це від'єднали, це від'єднали і отримали ми ось таку річ. Ця, в середині цієї системи у нас виходить чотири мілілітра поміщається рідини. Зараз я підсоєдиню шприц, зажену сюди рідину чотири мілілітра. Ну і далі вже розкажу, як і що ми робимо, щоб ви змогли собі теж таке саме зробити, якщо вам це буде потрібно. Тепер, друзі, на мене. Тепер, друзі, ми зараз що зробимо? Ми сюди рідину проштовхнемо в цю систему. У нас тут має поміститися чотири мілілітри, і далі я покажу, що ми робимо. Заганяємо рідину у систему під самий кінець її. Все, загнали. Тут я зажимаю. Це я кінчик знімаю. І набираю сюди в шприц рівно стільки повітря, скільки тут є. Це у нас чотири міліметри. чотири мілілітра. чотири мілілітра я набрав, перевертаю і одіваю знов сюди. Далі ми використовуємо голку шістнадцять джі ай, джі ей один на один і шість міліметра. Це от вона така, бачите, то вона така досить, досить груба. Я огляд робив на голки, там побачите десь, ну, на моєму каналі у відео. Голку ми одіваємо добре сюди, щоб вона не зіскочила. І, в принципі, в нас вже готова ця річ для того, щоб ми починали робити ін'єкції. І зараз ін'єкції ми вам покажемо. Дивіться, друзі, друзі, дивіться. Куди треба робити уколи? Куди ближче сюди? Треба робити уколи на три пальця від згибу від вуха. Це приблизно ми маємо Ось десь тут, Ліза, розвернися, ось десь отут, от. Ми будемо робити укол. Ще, е, ще можна робити ін'єкції, але це незручно, ще у дві точки. Це одна точка тут і одна точка отут, де в неї більш за все розвинуті м'язи. Ну, але ви знаєте, що в ноги свинкам, ну, трохи незручно робити ін'єкції, хіба що вони у вас зафіксовані, що це, ну, я не знаю, де в кого і як. Е, вона дама в нас норовиста, вона не любить ін'єкції, так що зараз будемо разом ми це пробувати. Знімаємо колпачок, у нас є голка і у нас є шприц. Підходимо до неї, трошки її розслабляємо. Їй вже не подобається, бачимо, да? Бачите, їй не подобається це. Зараз ми її трошечки, трошечки заспокоїмо її. Бачите? Бачите, вона ж розуміє, що зараз буде відбуватися. Ну, видно, так?
М, Да, видно.
Стоїмо ми завжди ззаду, не попереду неї, а збоку. Збоку свинки, щоб вона вас не буданула. Заспокоюємо її. І різким рухом вводимо голку в шию. Ввели, бачите? Бачите? Чому це зручно? І починає помаленьку вводити. Опа! А цього ніхто не очікував. Зараз ми знайдемо і поміняємо голку. Став на паузу. І вона зробила нам те, що ми збиралися, тому що таку кількість, як п'ятнадцять мілілітрів, треба у два заходи робити. Поміняли ми голку, голка впала. Я рекомендую завжди міняти голку, якщо будь з нею щось станеться. І продовжуємо наші процедури. Ми знову ж таки зробили, сюди загнали чотири кубіка, сюди набрали повітря і будемо повторювати нашу процедуру. Підходимо ззаду і робимо таку річ. Різким рухом. Не хоче, бачите? Ну, ну, ну. Різким рухом поставили. І вводимо, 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 вводимо. Бачите, як зручно? Повітря пішло. Повітря.
І все. Все. На мене. Ну, в принципі, друзі, це дуже зручно. Вона не ламає шприц, вона не ламає голку і мінімально сама потрапляє у якийсь такий, знаєте, стресовий стан, тому що вона поросна, в неї вже вісімдесята доба, чи сімдесята, я вже не пам'ятаю. І в цей час ін'єкції робити, це, ну, така собі історія. Робив я оліговіт. Це така масляниста рідина, бачите, масляниста рідина. І хочу сказати, що це досить зручний спосіб. Що ми тільки не робили? Ми блокували дверми, якимось мотузком, е- шприцями, тримали, не тримали, бігали за ними, ламалися голки. Було таке, що зламалася голка прямо в шиї, і приходилось тоді її блокувати, розрізати, доставати голку, доставати треба голку обов'язково. А в даному випадку, навіть якщо вона там щось рухнулося, ця річ вискочить і ви її знову туди поставите. Дуже важливо знати чітко, скільки у вас тут цієї рідини, щоб у вас було повітря зверху. Рівно стільки повітря, щоб ви до кінця дожимали і ем, рідина потрапляла у м'язи вашої свинки. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю, щоб ваші поросята не стресували, коли ви будете робити їм уколи, ін'єкції, і щоб для вас ця процедура не була такою, знаєте, дуже, дуже складною. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, коментуйте. З Богом!